В грудні ніч чарівна, яку з нетерпінням чекають усі діти. Заздалегідь пишуть листи, просять в них подарунків для себе і обіцяють бути чемними. Хтось слухняний протягом усього року, вчиться гарно, допомагає дорослим, молиться щовечора і просить миру та доброї долі усім. А хтось напередодні свята не може заспокоїтись.
6 плюс 6 – 12, 6 плюс 7.
70.
Залиш, а то поскаржишся мамі.
Та ти доносить.
Та що ти знову починаєш сварку, та ще й перед самим приходом Святого Миколая? Чи забув, що тоді він нам принесе?
І напевно різку, таку широку, таку довгу, аж обрізку. Мотузкою обчіплено.
Та ти тобі такий подарунок принесе за ту одиницю з математики, до якої ти двійку дописав, і 12 вийшло. Все, годі вже, не заважай, вчитися буду. Ну що ти знову починаєш? Сам не вчишся і мені не даєш.
Та не можу.
Геть неслухняним став.
Та не можу я вчитися. Все лиш про подарунки думаю. А пам'ятаєш, коли ми вже в серпні рахували тижні, місяці, дні, секунди до цієї ночі?
Так, пам'ятаю, але ти збився з рахунку, бо математики не знаєш. А пам'ятаєш, ми навіть придумали, як будемо його зустрічати.
Так, ми купляємо дуже багато петард, вімкнемо дуже голосну музику і будемо кричати: "О, вже йде! Вже летить до нас святий чудотворець!"
Чого так галасуєте? Пізно вже, спати лягайте. Святий Миколай все бачить і чує. Подивиться на вас нечемних і не прийде вночі.
Чуєш, мама правду каже, ми через тебе ще без подарунків залишимось.
Ти хочеш сказати, що ти завжди чемна. А пам'ятаєш, коли ти кота за хвіст тягнула? Тягнула.
Так, але той котисько лежало ледаче на порозі і не сунулось, як я йшла.
А кажеш, що ти завжди чемна. До тебе він взагалі не прийде.
Слухай, а якщо насправді Святий Миколай до нас не прийде, що тоді будемо робити?
До тебе ще, можливо, прийде. А до мене вже може.
А я хотіла попросити святого Миколая ще щось, що в листі забула написати.
А я би попросив би, я би пообіцяв би те, щоб я завжди був би чемним, попросив би чогось цікавого. Слухай, а давай пошукаємо, де живе Святий Миколай.
Як? Ти що? Мама ж сварити буде.
Та не буде. Швидесенько пошукаємо, де він живе, попросимо подарунки і швидесенько в ліжечко.
Я груднева нічка, темна і казкова. Розношу я по світу дива загадкові. Я сповіщаю про прихід Миколая. Усі дітки ще до мого приходу звіряються у всіх своїх гріхах, щиро каються, дають обіцянки виправитись, моляться і лягають спати. Адже знають, що в чарівну ніч до них прийде святий Миколай. А ви чого це не спите? Негайно в ліжечка. Лягайте спати. А я вам принесу сон, в якому ви побачите, що саме трапляється в ніч, коли на землю приходить святий Миколай. Ви побачите багато цікавого.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та й засну не швидко. Вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай.
Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не обминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Ви хто? Хто?
А ми подарунки, які замовляли діти в своїх листах. Ось я, наприклад, подарунок для Вікусі. Їй всього 5 рочків. А пише у листі, що мріяла про мене все життя.
А я помандрую торбинці Святого Миколая до Давидика. Теж пише, що в нього був котик такий, як я.
А я цукерочка, без мене не обійдеться жодне свято. Мене, мабуть, більше за усіх чекають.
Ми вже не можемо дочекатися помічників Святого Миколая. Нас таких новеньких щойно з магазину віднесуть діткам.
До речі, а це не ви по нас прийшли?
Ні, ми хочемо попросити пробачення у самого Святого Миколая.
А, зрозуміло, теж чекаєте. А нам вже якось нудно, може, у гру пограємо?
Так, давайте.
Гра «Хлоп-топ». Я показую малюнки, а ви відповідаєте, чи ця річ підходить до новорічного свята. Якщо підходить, то ви плескаєте в ладоні два рази. А якщо ні, то тупаєте ніжками два рази. Почали?
Почали.
Так. Стара діжка. Рукавички. Ялинка. Старі черевики. Гаряча піца.
Іду. Чого? Гелікоптер. Яскраві вогники ялинка. Святий Миколай. Ялинка. Сани. Лижі. Кутя. Сонячна парасоля. Та новорічні подарунки. Молодці.
Айфони, айпади, планшет. Ох, таке одноманіття, чесне слово, ніякої фантазії у сучасних дітей. А може, в тебе є щось цікавіше в паперових листах?
Дорогий святий Миколаю, минулого року я їздив лижі. Вони дуже гарні, але снігу у минулої зими майже не було. Я так і не навчився кататись на них. Прошу зробити так, щоб випало багато снігу. Юрчик 7 років.
Ось бачиш, в тебе такі цікавіші листи. А це Юрчик був слухняним.
Та яке там? Однокласника відлупцював, вазонок вдома розбив, а мамі сказав, що то кіт.
Ех, діти, діти, куди вас подіти? Але цієї зими снігу насипе вдосталь. Хай вони чемні чи розбишаки. Треба буде Юрчику прутика під подушку покласти.
Звісно, покладемо.
Що там таке кумедне?
Та ви лише послухайте. Любий Миколаю, колись я просила в тебе сестричку, а ти приніс Максика. Йому вже 3 роки, і він страшенний розбишака. Учора відірвав руку моїй Барбі. Якщо ти не можеш поміняти мені братика на сестру, то прошу принести нову ляльку і ще цукерки для Максика. Він дуже любить жуйки, хоч і нечемний. Юля.
Буде і сестричка, і Барбі з цукерками, певна річ.
Ви хто? То може це ви допомагаєте Святому Миколаєві подарунки готувати, так? То ви по нас прийшли, зачекалися вже ми.
Ха-ха, розсмішила. Я і святий Миколай, та я Антипко. Я тот, хто підбурює дітей на капості, на непослух.
А я прутик, я сам подарунок. Як стрибну, а як вдарю, а як заболить. Ух!
А я Ромчик, це Марічка. Ми дуже сильно хочемо зустрітися з Миколаєм. Попросити вибачення.
Ти що? І це тобі треба? Ти що, хочеш завжди всіх слухати, всім допомагати, уроки завжди вчити? А як же телефон, планшет? Це ж треба мамі допомогти, з сестрою уроки вивчити. Зовсім часу на важливі справи не залишиться. На ось, бери, грай. І не забивай собі дурницями в голову. Придумав. Чемним бути, всім допомагати. Зовсім нашу роботу хоче на навіць звести.
Бери планшет, грай, грай.
Але ти ж обіцяв бути чемним і слухатися.
Та все одно, давай пограємо.
Оце діло. Ви поки тут бавитесь, ми займемося своїми справами. Бери прутику, шнурка і в'яжи їх усіх. Сьогодні вночі буде свій праздник, всі остануться без подарунків.
Доведеться мені втрутитись у цей сон. Я прикрию вас своєю темрявою і відправлю сюди янголят, хоча вони зараз дуже зайняті. Адже у небі метушня і рух, янголята працю мають. Он одні несуть кожухи Святого Миколая, інші лагодять сани, навантажують подарунки. Але бачу, що потрібна їхня допомога. Нехай швиденько йдуть сюди, хмаринки попідбивають і стежинку Святого Миколаю з них поскладають, бо ті чортяки нам все свято зіпсують.
Як тихо, це добре, бо зараз прийде Миколай роздавати подарунки. Ой, хтось тут є, треба подивитись. Що ви сховались, боягузи?
Ми не сховались, ми по прутики ходили. Нема тут дітей, які заслуговують на подарунки. Самі нечемнюги. Ось і.
Не кажи, Антипку, ми протягом року всі справи записуємо у книгу.
Як нема, а ці двоє, що згадали ніч Миколая, що треба схаменутися, і ігри минули. І до себе повернемо, дай 5 прутиків.
Не кажи, Антип, ми протягом року всі справи записуємо в книги, одна з з добрими справами, а інша з поганими. Так що Ромчик справді бешкетник, але він цілий місяць у жовтні ходив до хворого однокласника Дмитрика, приносив йому домашні завдання і допомагав вчитися.
А Марічка, вона ж ледацюга, мамі не хоче допомагати зовсім, та й дразниться постійно. Ось їй різочку дамо.
Так, Марічка інколи не хоче допомагати мамі, це правда, але щонеділі вона йде до церкви з матусею, як за героїв нашу службу відправляли, за борців тих молоденьких, що за волю голови поклали, і поклялася, що життя теж присвятить для тієї справи, щоб Україна мала щастя, волю, долю і славу. І сплакала ось ці сльози, так що геть звідси тікай, і прутики свої забирай, нема кому їх і тут давати. Іграшки наші віддавай, діти на них чекають, згинь нечиста сило.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде з небес на білу землю святий Миколай, а з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать.
Світять зорі з небосклону, скрізь по полі сніг біліє, гаснуть
Світло.
світло у віконцях, а на небі вже світліє. Святий чудотворець Миколай йде. Чую, чую дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і теплом наповнює світлицю.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось-ось наші всі оселі завітає Миколай.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, чи малята усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Малеча вся,
Ой, радіє дітвора, і усі, усі дорослі, Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малята усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі у цю чарівну ніч.
Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Ой, хто, хто Миколая любить! Ой, хто, хто Миколая служить!
Миколаю служить, тому святий Миколай, на святий час помагай, Миколає.
Можеш ти допомогти Марійці та Ромчику? Пробачиш їх?
Звичайно, допоможу, пробачу. Але ви повинні мені пообіцяти бути чемними. Не тільки в ніч, коли чекаєте подарунки, а й цілий рік.
Обіцяємо!
Святий Миколай.
Віддай усім нам про подарунки, які ти приніс у цей день на радість усім діточкам.
Я дарунки оці просто так не даю. За хороші справи торбину свою розверну я для чемних дітей, котрі Бога шанують. Він спасе від невдач, захистить від біди.
Ви про друг друга дбайте, добро і ласку іншим дайте. І вам століття серця творить для інших тільки щастя. Святий Миколай, усі присутні діти чекали на тебе, вони заслуговують на подарунки, адже були слухняними і робили тільки добрі вчинки. Так, діти?
Так!
Ну, якщо будуть слухняними, кожен отримує свій подарунок. Але спочатку ви повинні розгадати ребус старшим діткам.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Це від кохання, годинник не
А за столом
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз.
Малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не в крилах, крига, море, море, щастя і добра, лиш не в крилах, крига, море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро, здоров'я, наше криця, нехай п'яний дитячий сміх. Потріскує мороз, сніг іскриться, всі двері щастю відчинить. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не крила, крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила, крига, море, море, щастя і добра. Новий рік летить по світу, на білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не крила, крига, море, море, щастя і добра, лиш не крила, крига, море, море, щастя і добра.
Ми хочемо подякувати.
Нашим артистам, вибачайте за таку, але я думаю, що вони справилися зі своїм завданням. Ми просимо 10 хвилин, і ми зараз швиденько накриємо солодкий стіл. І для діток всіх буде попкорн.